Рада всіх вітати на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі! Хотіла вам показати, що в мене з'явилося новенького, які цікаві знахідки з нашої барахолки і чим я поповнюю свою колекцію. Трішки є новиночок, зараз все розглянемо. Тут і чашки, і трішки скла є, тарілочки, блюдечка, навіть статуеточка. Тож, що трапляється, стараюся брати, бо вже мало гарних речей, вже все рідше трапляється вінтажний посуд, то коли є, то, звісно, не треба упускати цей момент. Знайшла три тарілки ось таких, хоч вони і окремо, але я знаю, що це від сервізу Зозуля, від кавового. Повинні бути і оці підставні десертні тарілочки. Клеймо ось вам покажу, наш полтавський завод. І можна буде дозбирати вже, щоб був повний комплект. У мене там є чашки, молочник, цукорниця, кавник, блюдце і ось якраз ще три тарілочки трапилося. Знайшла ще ось такі блюдечка. Хоч і без чашок, але все одно я їх беру. З часом, можливо, і трапиться чашечка, і буде пара, а можливо, комусь з вас потрібно блюдечко таке гарне. Ручний розпис, трішки є потертість малюнку, але все-таки це вже такий вінтаж, то йому можна пробачити. Клеймо Дульово. Гарний, видно, сервіз, чайні пари. І ось є блюдечка. Ось така краса мені ще трапилася в стилі петриківського розпису. Такий яскравий малюнок позитивний. І це наш полтавський завод. Ось клеймо. Це є такий чайний сервіз. Була в мене чашка, чашечку придбала, ось тепер є блюдечко. Можливо, комусь з вас потрібно, то звертайтеся. І таке блюдечко теж взяла, воно було одне, але в гарному стані. Знаю, що цей малюнок називають ківі, ось дуже схоже в розрізі. І це довбиш. Теж є такий сервіз, але ось є блюдечко. Ще мене здивувала ось ця чашка. Я її в свою колекцію придбала. Така цікава. Я навіть не думала, що це нашого полтавського заводу, ця чашечка виробництва. Я її називаю для гостей. Завітайте до нас, почастуємо вас. Ось така тут господинька, куманець, пан господар з вусами.
Ось така краса. Мабуть, це теж є сервіз, але ось мені ця чашка з таким малюнком трапилася вперше. Я дуже рада, що вдалося її придбати. І ось цього красунчика я купила. Дуже він мені такий милий та симпатичний, посміхається, олімпійський ведмедик. Гарна фігурка, і вона теж нашого заводу, хоча тут немає клейма. Але фігурка нашого виробництва. Я статуетки стараюся брати, бо їх все менше чомусь стало. І якщо трапляється, то обов'язково купую. Ось така милота, що в мене є. Тарілочка з ведмедиком, дитяча серія. В кого ще немає, то можете придбати. Вона в гарному стані. Є такі тарілочки і для перших страв, ця для других. Маленька тарілочка. Ось клеймо нашого заводу. Раніше у нас, мабуть, у всіх були ці тарілки з ведмедиком в дитинстві, і в моїх дітей. Тобто це така приємна пам'ять і гарний посуд. Ще трапилися мені ось такі, ну як сказати, склянки, стаканчики, бокальчики, чашки без ручок. Фаянсові, новенькі, клеймо півник будянський. І я знаю, що ці бокальчики від набору для молока. Там повинен бути глечик, але поки є ці чашечки тільки. Ще ось цю красуню придбала, велику таку, в гарному стані, досить важка вона, товстостінна, і це чашка-бульйонниця. Ось такий деколь з обох боків. Фігурна вона ось тут, ребриста, і теж нашого полтавського заводу. Товсті стінки будуть добре зберігати тепло, чи для чаю, чи для бульйону. Тож така гарна чашечка. І скло хотіла вам показати. Теж при нагоді стараюся купляти цікаві речі, я люблю. Ось такі трапилися мені дві розеточки, або креманочки, чи просто для декору, підсвічники, можна сюди таку пласку свічечку поставити. І ось така краса. Люблю я теж такі речі, збираю. І ось цю хотіла вам показати вазу, вона мене здивувала і порадувала. Ось така фістончатий край, двохшарове, двохслойне скло, біле молочне і ось такий фіолетовий відтінок. І якщо почитати, в інтернеті пошукати, можливо, я помиляюся, це ваза-фруктовниця заводу братів Болотіних. Тобто це вже антикваріат з минулого століття. Не знаю, яким чином вона трапилася на барахолці, ще й в досить гарному стані, але дуже-дуже гарна така покупочка. І це в мою колекцію.
Отакі в мене гарні покупки, сама тішуся ними, милуюся. Кому, можливо, що сподобається, то звертайтеся. Є ще телеграм-канал, підписуйтеся, там теж багато пропозицій, багато продавців і приємне в нас там спілкування. Гарних вихідних, гарних тихих днів, всього найкращого вам. До скорої зустрічі, до побачення!